Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Світовий економічний форум за моєю спиною, ви бачите, та? От якщо його оцінювати, це щось надзвичайне було, чи такий звичайний форум, щорічний, ми про нього давно знаємо. Інколи такі бувають вибухові, а інколи, ну, просто, да, люди зібралися, поговорили, обмінялися думками, роз'їхались. Оце Давос 2025, він який? Там щось таке сталося важливе і таке, що ви помітили і підкреслили собі там десь? Чи це такий, ну, окей, форум і форум?
Однозначно, він був, як ви сказали, порівняння вибуховим. Я можу порівняти його, я була лише на трьох давоських форумах. Він називається, безперечно, економічним форумом, а я би його цього року перейменувала насправді в військовий форум. Дуже багато країн-партнерів прибули з тим, щоб насправді почути меседж зі Сполучених Штатів, щоб поділитися як європейські країни своєю візією безпеки і оборони, яка в тому числі включає і переформатування економік, сфери енергетики, сфери штучного інтелекту. Цьогоріч по Давосу ходив робот в такому шарфі жовто-блакитного кольору. І ми вже розуміємо, що сьогоднішні технології і новітня техніка, я маю на увазі сферу дронів, про яку добре освічені наші партнери, ми, наприклад, змогли обговорювати вже дрони на оптоволокні. І це піднімають питання якраз наші партнери, а не ми. Питання того, скільки було лідерів і якого вони були рівня, форум дуже високого рівня, президент Зеленський не заявляв свою присутність через безпекові причини, але прибув онлайн. Пан Трамп, наприклад, адресував форум онлайн в свою чергу, але їх послання до світу і націй збігаються. Дуже чітко простежувався меседж про те, що країни НАТО, їх зараз 32, після російського вторгнення Путін досяг того, що НАТО розширяється, а не звужується. І зараз при бюджетному плануванні в кінці 2024 року країни вже потроху піднімають свої видатки до тієї цифри, яка зазначена в документі для них як підписантів, а це 5% ВВП. І ми бачимо, що це не просто заклик, це на питання нашої спільної безпеки. Сьогодні, я можу сказати, говорячи з єврокомісаром, для нашого розуміння це як міністр для 27 країн, наш великий друг Андрюш Кубілюс, литовець, був прем'єром, декілька разів був в каденціях Європарламенту. Він сьогодні відповідає за безпеку, оборону і космос Євросоюзу.
Так от він мені сказав: Марія, я сьогодні думаю, звісно, і про допомогу для України, але й безпосередньо, як краще озброювати країни-партнери ЄС. Ми чули буквально під час саміту, як Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми можемо подумати про якесь нове утворення військове типу НАТО. І тут Єнс Столтенберг, який бувший голова НАТО, генеральний секретар, який був на українському сніданку, як і поточний очільник пан Рютте, Столтенберг визнав історичні помилки і нерозуміння кейсу Донбасу в 2014 році. Ви пам'ятаєте, всі говорили тільки про Крим, їм Крим був зручніший, напевно, і зрозуміліший. Донбас багато хто недооцінив і не зрозумів навіть сьогодні. І це наше домашнє завдання продовжити пояснювати, що 30% тимчасово окупованих територій – це не просто про території, це про людей, це про масові воєнні злочини, про геноцид, екоцид.
Так, ні, у нас не внутрішня політика, у нас зовнішня. А пані Марія, тобто, на ваше відчуття, світ європейський, принаймні світ, цивілізовані так звані країни, вони оцей виклик сучасний 2022-2025, оці останні 3 роки, вони сприйняли, і ви вірите в те, що, повернувшись додому, лідери різноманітні викличуть до себе науковців, фінансистів, менеджерів і скажуть: слухайте, а що у нас з штучним інтелектом?
Так, абсолютно.
А як ми можемо його використовувати під час війни?
Абсолютно.
А що у нас з дронами?
100%.
А що у нас з цим? А скільки треба тобі грошей, щоб це розвиватися? А чи треба нам в університети більше давати грошей, щоб туди набирати і так далі?
Абсолютно.
Тобто це все може бути зараз.
Ви праві, уже такі університети швейцарські, наприклад, як технічний університет Цюріха, допомагає дослідити, наскільки забруднене наше довкілля і почва. Тобто питання екоциду, екології. Не просто, знаєте, пані Грета говорить про потреби зеленої енергетики, переробки сміття. Ні, це конкретні речі, де Україна є найзабруднішою мінами країна світу через російську збройну агресію. Я хочу доповісти, 50 мільйонів швейцарських франків виділяється саме тим компаніям, які працюватимуть в Україні, підтримка саме уряду Швейцарії, і даний договір був підписаний нашим Міністерством економіки. І багато пакетів допомоги насправді світового форуму прямують додому. Ми не забуваємо і про Гуманітарні потреби. Особисто я співпрацювала з страховою компанією, відомою топ-5 в світі Zurich Insurance, яка допомогла Харкову і Харківщині отримати одну з найбільших гуманітарних конвоїв їжі, а пізніше найбільших і найпотужніших генераторів, коли в 22-му році і далі наші критичні об'єкти, лікарні, ну, школи у нас функціонують онлайн на Харківщині, або метрошкола, або підземна, або онлайн, але все одно ми цю потребу отримували. Здавалось би, до чого тут страхування? А страхування до того, що міжнародні компанії вмикаються в той процес, що ринок і фінансові інвестиції не можуть існувати без гарантій страхування. Ми дуже дякуємо агентству Міга, яке готове страхувати бізнес і іноземний бізнес, який готовий вкладати в Україну, відбудову, в розвиток і перестраховуватися через такі компанії Німеччини.
Пані Марія, у мене ще наступне, у мене два питання, вибачте, будь ласка, одне не дипломатичне, можете відповідати дипломатично, можете не дипломатично, не має значення.
Так.
От відомо, що пан Зеленський сказав, що на його місце мав прийти за версією Путіна Медведчук, нам всім добре відомий, що це такий ультиматум фактично був у 22-му році. От ви вимовляли багато прізвищ важливих європейців, там і Столтенберг, і Рютте, і фон дер Ляєн, і так далі. І я собі сиджу і думаю, якби вдалося Росії, що б вони казали? Вони казали б, ну, не смогла, так не смогла. Ну, да, ми співчуваємо українцям, але якось так, що у них тепер сидить Медведчук, і, ну, що ми можемо зробити? От у мене таке враження, що тільки героїзм українського народу якось відвів цю небезпеку, а так привезли б сюди цього Медведчука, і Європа сказала, ну що, ну шкода, ну витримали Лукашенка, витримали Путіна, витримаємо і Медведчука, ну а що робити? Правильно я зрозумів?
Декілька тез. Європейці, взагалі лідери світу, по-перше, кажуть, будь ласка, не дякуйте нам, це ваші люди зараз гинуть в ім'я тих цінностей, на яких 75 років після Другої світової заснувалися всі відомі міжнародні інституції, ви гинете за нас сьогодні, а не навпаки. Тому ми повинні підтримати вас фактично всіми потребами, які ви нам викладаєте на Рамштайнах і на інших зустрічах. Я думаю, лідерство президента Зеленського було важливим, і його меседж до світу. Дивіться, я тут, прем'єр тут, парламентарі тут, голова парламенту тут, українці борються. Ну, спочатку, пане Миколо, ми ж всі пам'ятаємо, як це відчувалося боляче для нас. Ми були пораненим тілом, яке стікає кров'ю, а хірург думає, нам вколювати знеболюючи, чи ще ми потерпимо.
І далі тече ця кров, але нам потрібна термінова операція. Це санкції, про які говорив пан Трамп. Вони повинні бути болючіші, вони повинні бити краще по енергетичній голці, слава Богу, з якої зістрибують багато країн. Я зараз по дорозі до Пар'є проїжджаю Австрією, вони теж намагаються переформатовувати свій ринок за допомогою партнерів з Румунії. Це треба було дуже давно робити, але робиться це тільки зараз. І героїчність українського народу однозначно високо оцінена. Просто ми продовжуємо втрачати найкращих синів і доньок. Ми продовжуємо ходити на похорони і говорити своїм побратимам, посестрам, що ми не зупинимо цю боротьбу і доведемо її до кінця і до перемоги. Я думаю, Європа боїться.
Останнє питання, пані Марія, вибачте, але не можу не поставити його.
Так.
Ваш попередник, це така класична журналістика, коли місток від попередника до наступника, до вас. Я сказав, що принцип нічого про Україну без України, принаймні на американському треку, як тепер модно говорити, перестав працювати. Для європейців це ще може принцип працюючий, але Трамп не буде зважати на те, що от говорити про Україну без України. Ну і будемо без України говорити. От як я так сказав. Що скажете?
Я не відчуваю це, і ба більше, я рахую, що ті радники, які зараз навіть не радники, люди на офіційних посадах, переважна кількість з яких є військовими, дехто з них не були в політиці, вони репортують президенту Трампу дуже фактичні реальні речі, вони не дозволять йому обговорювати щось без України. І ми бачилися з ними на полях саміту, не в, скажімо так, не в відкритих, не в публічних зустрічах. Мені створюється таке внутрішнє відчуття, що це буде достойна поведінка, і ми побачимо багато гарних подій в 2025 році. Трамп не готовий програти цю війну, Україна її не готова програти, ба більше. Тому наші спільні зусилля будуть направлені на перемогу.